Доброго ранку, любі друзі, церква, глядачі. Хочу привітати вас. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воістину воскрес! І сьогодні хотілося б продовжити цю велику, радісну подію, роздумувати про неї. І сьогодні хотілося б поговорити про декілька уроків від Фоми. І давайте ми прочитаємо то 20 розділ з 19 віршика від Івана. Того ж первого дня тижня, пізньої пори, коли двері, де збиралися його учні, були замкнені зі страху перед іудеями, прийшов Ісус, став посередині і каже їм: «Мир вам!» І, промовивши це, показав їм руки та бік. Побачивши Господа, учні зраділи. Тоді Ісус знову сказав їм: «Мир вам! Як послав мене Отець, і я посилаю вас». Промовивши це, Він дихнув і каже їм: «Прийміть Святого Духа. Кому простите гріхи, будуть прощені, їм кому затримаєте, буде затримані». Хома, один із 12, званий Близнюком, не був з ними, коли прийшов Ісус. Тож інші учні розповідали йому: «Ми бачили Господа». Та він сказав їм: «Поки не побачу на його руках ран від цвяхів і не вкладу мого пальця в рани від цвяхів і не вкладу свої руки в його бік, не повірю». Через 8 днів знову були всі разом в будинку його учні і Хома з ними. Прийшов Ісус крізь замкнені двері та став посередині і сказав: «Мир вам!» Потім каже Хомі: «Поклади сюди свій палець, поглянь на мої руки, простягни руку свою і доторкнись до мого боку, і не будь невіруючим, але віруючим». У відповідь Хома сказав йому: «Господь мій і Бог мій». Каже йому Ісус: «Тому, що ти побачив мене, ти повірив. Блаженні ті, які не бачили, а повірили». Багато інших чудес зробив Ісус серед учнів своїх, які не записані в цій книгі. А це було написано, щоб ви повірили, що Ісус є Христос, Син Божий, і щоб, вірячи, життя мали ви в ім'я Його. І це дуже важливо. І я подивився на декілька цих уроків від Хоми, і хочу сказати, що дуже добре, коли ми слідкуємо за Святим Письмом і роздумуємо. І я подумав, які уроки я можу мати з того. І дивіться, дуже важливо, я для себе зробив такий висновок, що мені дуже важливо бути там, де є Христос. Розумієте, це дуже цікаво. Чому всі учні були, а Хоми не було разом з ними? Чим він був стурбований, що було більш важливе, ніж те, щоб бути разом з тими, які були разом зі Христом? І дивіться, <clears throat> сам Христос говорить, що це архіважливо. Ми читаємо Матфія, 18 розділ, 19 віршик, а Христос говорить так: адже де двоє або троє зберуться в ім'я моє, там я серед них. Саме краще Боже творіння на цій землі, бо Христос сам сказав, що я збудую церкву, і брами ада не здолають її. Саме краще, коли я там, коли я втім, коли я з ним, коли я в церкві разом з ним і з тими людьми, які роздумують, які зібрані в ім'я Ісуса Христа, щоби бути там, де Він. А Він говорить, я ніколи не полишу і Духом Святим завжди пробуваю, веду і доведу до призначення. І це для мене є дуже гарним стимулом. Бути де Христос, тому що Він говорить, що я там є завжди. Він завжди є в церкві, Він завжди є в моєму серці, бо то є храм. І Ісус, як Син Божий, живе в ньому, і дуже важливо бути там, де Він. І хочу сказати, <clears throat> бо Христос сказав, де я, там і слуга мій буде. І так, якщо ми Його слуги, ми Його діти, ми Його друзі, важливо бути там, де Він є. І це підштовхує на деякі роздуми. І я згадую ще про одне, коли ми говоримо про Вознесіння, там говорить, що Христос прийшов і Він з'являвся для учнів і з'являвся ще більш як 500 братам з'являвся. Але коли зібралися в ту кімнату і чекали на те, щоб прийшов Дух Святий, то там було тільки 120 людей. І завжди є питання, де ті, що були, а де ті, кому він являвся, де вони? І це дуже важливо. Для себе я зробив ще один висновок, і це висновок Святого Письма. І воно говорить, що щоб ми не обманувалися, бо погані сообщества, вони руйнують добрі нрави. Краще бути там, де він є. Це буде допомагати йти з ним, бути сильним. Наступне, про що я подумав, На що я подумав і що є таким уроком від Фоми. Його присутність – то гарантія миру та безпеки. І дивіться, що він говорить. Він прийшов і він говорить їм. Що він говорить? Мир вам. Він звертається до них і він говорить: мир вам. І це дуже важливо. Бо там, де його немає, там не є і мира. Там є те, що турбує серце, те, що виводить його з рівноваги, бо він є Бог миру. І від це він говорить: мій мир даю вам, мир мій полишаю вам. І це не так, як цей світ дає. Тому що коли він є, і я в його присутності, і він живе в мені, то є отой основою Божого мира і спокою, незважаючи на все те, що трапляється, незважаючи на лихоліття сьогодення, незважаючи на те, що сьогодні в нашій країні йде війна, але де б я не був, він є в мені, він є запорукою того миру. І тому він говорить: мир мій даю вам, не так, як цей мир. Наступне, про що я розмірковував, і це також є таким уроком від Хоми. Його присутність – то гарантія розуміння його волі та сила для виконання її. І ми читаємо Святе Письмо, що Господь, Він говорить про це. Дивіться, Він говорить так. І як послав мене Отець, так і я посилаю вас. І це дуже важливо. Коли я в Його присутності, коли я прислухаюсь до Його голоса, то, звичайно, я буду чути Його і буду споряджений їм, і буду направлений Святим Духом для того, щоб виконати Його волю. І коли ми читаємо Святе Письмо, Христос, Він говорить про деякі речі. Він говорить про те, що я виконав волю Отця мого. І це не було легко, згадайте Гефсиманію, де була та страшна боротьба, але Христос говорив ці слова: Боже, Батьку мій, нехай буде не моя, но твоя воля. Він ішов до виконання своєї волі, волі Отця Небесного. І ми читаємо, що говорить Господь, коли ми читаємо Євангелія від Матфія, 28 розділ з 16 віршика. А 11 учнів пішли до Галилеї на гору, куди вказав їм Ісус, і, побачивши його, поклонилися, а деякі засумнівалися. Та Ісус, підійшовши, промовив до них: «Дана мені вся влада на небі та й на землі. Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. І він дає настанову, і він показує, і він фокусує, щоб я і ви, ми були в Його волі, і наступне, щоб ми виконували Його волю. Я хочу ще раз нагадати, дуже багато людей знають, яка є воля Отця Небесного, але вони не рахуються з тим, що то треба виконувати. І Господь, Він це дає для нас як розуміння, як настанову, як натхнення. І це дуже важливо – виконати Його волю. Згадайте, Ісус при своєму житті ще, коли був разом з учнями, і люди приходили до Нього, і Він говорив дуже багато притч. І дивіться, в одній з них Він розповідав про слуг, яким кожному дав таланти, і вони повинні були виконати Його волю, вкласти і принести здобуток для свого господаря. І тому важливо, ви, я думаю, згадуєте того слугу, який получив один, і один приніс, каже, я знав, що ти суворий, і ось тобі твоє, що ти мені дав, я його зберіг і віддав тобі. І тоді господар сказав, що ти лінивий, що ти лукавий, що ти невірний раб. І дуже важливо, що коли ми говоримо про його волю, то дуже важливо нам виконувати його волю. І я хочу підбадьорити ті, хто, може, вже трохи зморився і гадають, що можна щось залишити, щось не робити. Нехай Господь благословить і підкріпить, щоб свою посвяту я і ви, ми могли донести до кінця свого життя, щоб почути там добрий, вірний, гарний мій раб. Тепер заходь, ти будеш в радісті моєї тут. І це важливо. Наступне, про що я подумав, і то також є для мене як урок від Фоми. Там, де він і разом з ним, то там є використання, культивація і примноження віри. Там, де є він і разом з ним, там є використання, культивація і помноження віри. І це важливо. Павло говорить в післанні до євреїв, 11 розділ 6 віршика, говорить так. Без віри неможливо догодити Богові. А тим, Як приходять тим, які приходять до Бога, треба вірити, що Він є, і що винагороджує тих, які Його шукають. І це важливо, шукають, і ті, хто приходять, вірять. І ми <clears throat> все маємо та одержуємо тільки завдяки вірі. І тому, коли ми в Його присутності, коли Божий мир, Він наповняє нас, тоді, коли ми разом маємо силу і ми виконуємо Його волю, коли ми разом з Ним, то Господь говорить, щоби ми мали той інструмент віри, бо ми все одержуємо тільки завдяки вірі. Ми завдяки вірі ми отримуємо прощення, спасіння, зцілення, знання та мудрість завдяки проводу Святого Духа. Вірою отримуємо вічне життя, вірою приймаємо Христа та Його любов, вірою в Нього живемо їм та для Нього, вірою чекаємо та отримуємо небесну спадщину. Про що це говорить нам? Важливо пильнувати своє серце, що є моїм скарбом, що є моєю цінністю та любов'ю мого життя. І тому дуже важливо сьогодні поміркувати і просити Бога: Боже, допоможи завжди бути з тобою і в твоїм, <clears throat> там, де ти є. Увесь світ, усі сили зла, вони мають бажання і вони на дибки стають, аби збити мене з цієї дороги. Бо Господь говорить мені і кожному з нас. І ми читаємо 1 Івана, 2 розділ, 15 віршик. Він говорить так. Не любіть світу, ні того, що у світі. Коли хто любить світ, в тому немає любові Отця. І тому дуже важливо сьогодні подивитися, поміркувати. Знаєте, я хочу казати про те, що маю практику, і дуже, дуже часто люди мені говорять про те, але тоді, коли вже вони лежать, тоді, коли вже вони не можуть ходити і бути в зібранні, не можуть бути в спілкуванні, чи десь на групі, чи щось робити для Бога. І вони кажуть, от якби повернути час, я б і те, і те робив, і я би завжди був в спілкуванні, а тепер я цього не маю, і тепер я сумую. Доки Бог дає силу, доки Бог живе в нашому серці, це дуже важливо, бо Він то робить для кожного з нас. Він приводить Духом Святим у спілкування з святими. Дивіться, що Іван говорить, якщо ми ходимо у світлі, так як Він ходить в світлі, то ми маємо спілкування.
І це дуже важливо. І надалі що ще робить? І кров Ісуса Христа, вона очищає нас від усякого гріха. І це важливо для нас. І тому давайте ми не будемо як той Хома невірний. Давайте ми будемо мати віру, давайте ми подивимося у наші цінності, у наші пріоритети, подивимося, чи ми не втратили ту першу любов до Господа. І оці всі уроки, вони дуже важливі. Я хочу сказати, що дуже важливо не тільки знати уроки, але виконувати. Дуже важливо мати практику цих уроків. І я інколи шуткую, говорю про те, що важливо мати диплома, коли дитина ходить у школу, диплома завершення 11 класів, а не диплома 11 раз по одному класу в першому класі. Тоже 11, але то все перший клас. І тому я думаю, що нам важливо бігти, мати силу, триматись за Господа, рости в вірі і радувати Його серце. Тому що Він не тільки прийшов на цю землю, тому що Він не тільки постраждав, але Він вмер і воскрес. І цією надією Воскресіння ми живемо, стоїмо і хвалимося. І тому Павло і казав, що якщо Христос не воскрес, то віра марна наша, і ми не маємо ніякого спасіння, і нащо то взагалі то робити. І тому сьогодні ми молимося, ми радуємося, що у нас є, радіємо, що у нас є час. І ми передивимося, що є в нашому серці. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, Ти даєш нам великий привілей, щоб ми могли бути зібраними Святим Духом, у Святому Духі, в ім'я Твоє, щоб бути разом. Ми дякуємо, Господи, що Ти тоді прийшов до своїх учнів. Ми дякуємо, що Ти і Хому не залишив. І Ти сказав: встав, подивися, але блаженні ті люди, які не бачать, але вірять. Господи, багато що ми тільки читаємо та розуміємо, ми не бачили, але ми віримо, що Ти є Христос Спаситель. Ми віримо, що Ти не тільки вмер, але Ти воскрес. І цією надією на Воскресіння ми живемо і знаємо, що як ми будемо вірні Тобі, Господи, збережемо віру, любов до Тебе, Господи, і не полишимо цього шляху, бо не початок спасає кінець, Господи, і допоможи нам почути: добрий і вірний раб, зайди у радість Господина Твого. Боже, благослови нас у цьому дні, і нехай ця настанова буде радістю для нашого серця в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені в цьому дні, і нехай Господь рясно благословить і наповнить Словом Божим серце, нехай захистить ваші сім'ї, нехай захистить ваших дітей, ваших онуків, захистить церкви, і хай Бог буде нашим щитом і скелею у цьому дні. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенні!